Відкривай, Елічка. Це наш гараж такий. Натискай, натискай.
Это но. Я думаю.
Ми йдемо на U вісім для Еліани до лікаря. Йдемо пішки. Так. Опа. Ой-ой-ой, сумка заважає. Так, щас. Ключі заважають, все заважає.
Ты очень велика, я не могу.
Далі, назад трошки відійди. Ага. А, я сняла, сняла люльку, поставила автокрісло. Чому? Щоб якщо Яліна буде спати, щоб її занести до лікаря, бо з колесами не можна до лікаря заїжджати, а переноскою можна пере... занести. Все, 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 йдемо. Все. Все.
А я чуть-чуть покатаюсь.
Так.
Дякую.
Встала? Стоїш?
Да.
Сейчас я закрию. Все, все, все. Ідемо, ідемо, ідемо. Я б сьогодні, чесно кажучи, і поїхала б автомобілем з двома дітьми в лікарню, без проблем. Але е, наша машина
Все, мы.
погано працює після ремонту. Знову повеземо її на ремонт. Чому? Тому що ремонтували два балбеси. Один балбес в особі мого чоловіка замовив два правих рычага, а інший балбес в особі механіка їх поставив. Віталік уже замовив той, що треба. Ну, Віталік же не знає, ніхто йому не сказав. Е, варіантів там не було. Замовив, де й замовив, чекали, приїхали. Як там механік не подивився. Коротше, поставив навіть коли, этот, диски, там що-то колесо трошки счухав. Коротше, не можна в, в лівий бік повертати. Я думаю, там на парковці паркуватися раптом я не зможу так, щоб до кінця не виворачувати кермо. Тож, коротше, ну нічого, вже замовили лівий рычаг на рульове. І, коротше, завтра, післязавтра вони його поставлять. А сьогодні пройдемося пішки. Та й тим паче погода хороша, пасмурна сьогодні так.
Дивіться, є парковочка для візочків з замками кодовими. Ну, я не буду ставити зараз. Угу.
А тут ему места мало. Ну ладно, пойдет. Хай будет.
Коротше, ми прийшли, зараз чекаємо, а я ж сьогодні намагалася зареєструвати Альвіну. Прийшов лист, що вони не будуть її реєструвати. У них немає місця навіть для старших дітей. Тобто троїх вони зареєстрували, а саму старшу не, не реєструють. Не знаю, що тепер робити з цим. Ну, не плач, не плач, ти умниця, велика-велика молодчинка. Покажи свої пластирі, і тут зробили, і тут зробили прививочку. Елічка умнічка, вона не кричала, трошечки заплакала, бо больно, да, було? Трошечки боляче було. Ну, нічого це.
Немного было боите.
Много було боляче, ну нічого.
А я откуда бросить?
Нам зробили а, від корі плюс вітрян, вітряна оспа. Зробили щеплення друге проти кору, плюс переклало вітряна оспа, можливо, не знаю, від вітрянки є щеплення чи нема.
Да. Тонкие. Ха.
І плюс е, е, перша від, коротше, від кліща, это кліщ, енцефаліт или щось таке, коротше, від кліщей.
Шоколадку, колола. І собою кололетка.
Плюс ще беруть таке дослідження на схильність до діабету.
Зікала колола. Ой, я хочу кололатку. Коло шоколад, кололатку.
Заповнені документи, кров мають зараз взяти,
А я витягую кололатку.
аналіз крові.
Добрий день.
Благо була російськомовна
Добрий день. На живіті, на бедей, ось їхоті ідей.
медсестричка, допомогла все це з'ясувати, бо я взагалі нічого не розумію.
Поїхати.
Елі, покажи пальчика свого. Пальчик, не той. Оце ще взяли кров у нас, да? Елі взагалі молодчинка, ніде не плакала, терпіла, всхліпувала тихесенько, не кричала, умнічка. І мама їй морозиво за це купила. Смачне морозиво?
Так, ми ще все, все вдалося, слава Богу, там Яліночка не спала, не могла заснути. Боже, щочки, гляньте, як трусяться на цій брусчатці. Ця штука тарахтить. Так, тут не дуже сильно тарахтить, та я не хочу, щоб вона з морозивом вставала, бо випачкає і візочок, і Яліну. Коротше, йду і соображаю, що я знову лаханулася. Розумію, що я знову лаханулася. Я не знаю. Ну, ладно, ми тут ще недовго живемо. Пробачу себе, але, коротше, була одна дівчинка, вона знала трошечки російську, але вона, тобто у неї мама з Казахстану, але вона все життя в Німеччині. Ну, коротше, вона багато слів не знає, там щось і так тихо каже, трошечки перекладала, я їй кажу, щеплення від кору, вона каже, я не знаю, що таке кор, <laughs> ну, корінь. Коротше, потім покликали там більш досвідчена така медсестра казашка. Вона перекладала, гарно переклала, роз'яснила все, що можна, що, що не можна, все, що треба, роз'яснила мені. І е, Альвінку зареєструвати ніяк, все вони не беруть, у них нема місць, нічого не можуть зробити. І навіть якщо Альвіна захворіє, сюди її не приймуть. Тобто, якщо вже треба нам буде лікар, то треба буде їхати в неотложку в лікарню в Пасау аж. Тут, ну, шукати, коротше, треба іншого педіатра або сімейного лікаря. Ну, нам і сімейного лікаря треба шукати, і педіатра. Коротше, з Альвіною не зареєструють вони її. Далі, Іланочки, все-таки ми з'ясували, що друге щеплення від кору їй не треба, тому ми відмінили запис. Так, але записали її на завтра на щеплення від цього кліща. Ну, так як Еліані робимо це щеплення, через місяць повторне. Вона каже, зробіть зразу Ілані, щоб через місяць двом зробити повторне. Тож ми на завтра записалися, а ми були записані на двадцять третє нуль сьоме. На наступному тижні у дівчат закінчуються уроки. Коротше, в понеділок там щось в час дня забирати треба, у вівторок е- в дві години дня забирати треба. Ми це щеплення, то і ми були записані, що термін був на наступний тиждень, коли треба дітей забирати а, о другій дня. Врешті-решт, ми той від, відмінили термін. Записуємося на завтра. Вона каже, завтра є віконце на чотирнадцять десять.
А я ж то думала, що ми тоді, коли на наступному тижні будемо забирати о, о другій годині дня, я думала, я кажу, та за десять хвилин ми, мабуть, не встигнемо. Ну ладно, встигнемо. А зараз іду і зображаю, що завтра ми ще до чотирьох учимося. Коротше, зараз треба щось там в школі якось з'ясовувати, чи можна забрати раніше. Бо термінів, то хтось відмовився, і термін віконце з'явилося. А так коли мені там ще бігати? І, коротше, ми всіх трьох вже записали на чотирнадцяте серпня, щоб всіх разом привезти. Ой. Так що такі справи. Ще зайшли в аптеку, виписали нам а, безкоштовно жарознижувальне, сосудосуживаючі краплі, не знаю навіщо. Я кажу, та нам не треба. А аптекарша, слава Богу, російськомовна також казашка попалася. Каже, та ну безкоштовно беріть. <laughs> То кажу, о, добре. Але ще двоє ліків якихось а, від запору чи щось таке, ще завтра треба забрати. І що цікаво, я сьогодні виходила з дому, думаю, це ж ми були минулого разу, нам їх прописали, ці ліки. А, коротше, <laughs> а я все до аптеки ніяк не могла дійти. А це, думаю, сьогодні що зранку виходила з дому, думаю, зразу зайдемо до аптеки, щоб забрати ці ліки. Склала обережненько, склала рецепт цей, поклала в сумочку. У лікаря сьогодні все перепитала, як що приймати, навіщо там все таке. Приходжу в аптеку, даю рецепт. Стій, Елі. І даю ж карточку, страховку. Рецепт даю на одну дитину, карточку на, на іншу. Вона каже, а ви їх уже отримали. І я подивлюся, що я не той рецепт взяла. Але це ж електронний рецепт. І слава Богу, мені не довелося бігти додому. Вона все побачила в базі. А, так що все нам дали. Завтра ще заберемо щось там з ліків, будемо лікувати. А також домовилися, що, каже, огляд Ілани аж в дві тисячі двадцять п'ятому році треба буде робити. Чому не в цьому? Я думала її записувати в цьому році. Але щось вона сказала, що аж в дві тисячі двадцять п'ятому році АОК їй буде а, слух перевіряти чи оплачувати з дві тисячі двадцять п'ятого року тільки слух, там зір, все таке. А, точно, Іліані також дали два направлення до окуліста та лора. Треба зараз ще записуватися. Якби я була без малої, бо вона хвородувала, То, ну, я б зайшла, записалася, але мала вередувала, то що я не пішла. Думаю, буду просити тата, щоб він записав. Коротше, термін треба брати у лора і у окуліста. Ой, то що такі у нас сьогодні справи. Було смачно, витирай ротика, витирай серветочкою. Нову суконьку трошки забруднила, да? Ну нічого, нічого.
Ничего, хоть постираю.
Добре, постираємо.
Я тебя люблю. Абу-дабу, абу-дабу-дабу. Ну ты сердесенька. Вот так тебя кусь-кусь прям. Кусь-кусь. Дрекалась. Ну, простите, моя маленькая солнышко. Солнышко ты моя маленькая. Это, ну ты, боже, какая ты вкусненькая.
Ты кто-то талант думаешь, а я не.
Угу.
Смотри.
М-м. Це під землею показують, що кротик робить, да? Ми Іланочку забрали раніше зі школи сьогодні. Приїхали до лікаря.
О, эти котики без ничего.
А то малиші, кротики малиші.
Это улитки?
Мабуть, так. Бачиш, які я є.
Малышки.
Да, малишки улітки.
Это яйца?
Угу.
А вот такие гнезда.
Да, вони під землею, бачиш? Нірки роблять. А це хто? Черв'ячки.
А це,
Дощовий, мабуть. Черв'ячок такий.
а це мама?
Угу. Вам всім дякуємо за перегляд.
Я вот она выложила.
До нових зустрічей. Пока-пока.